Про майбутнього онука почула по телефону. У нас хороша сім'я. Ми з чоловіком працюємо на керівних посадах. Син студент, з ним ніколи не було проблем ані у навчанні, ані з поведінкою. Мені колись здавалося, що знаю кожен крок свого сина. Безмежно йому вірила. Здавалося, що так буде завжди. Аж поки одного разу не пролунав дивний телефонний дзвінок. «Доброго вечора», – почула я в слухавці нерішучий жіночий голос. «Ви Ольга Михайлівна, мама Юрка?» «Так». «Будь ласка, передайте Юрі, щоб терміново приніс мені довідку. Він знає, мені народжувати скоро, а без цієї довідки у пологовий будинок не пустять». Мабуть, ви переплутали номер телефону. Яка довідка? Який пологовий будинок? Ви хто? Я аж присіла від почутого, і за секунду одяг на мені став вологим. Мене від хвилювання кинуло в холодний піт. Потім я дізналася, що дівчину звуть Діаною. Торік вона зустрічалася з нашим сином, а тепер чекає від нього дитину. Діана запевняла, що жодних претензій до Юрка немає. Рішення народжувати прийняла сама і на допомогу від нашого сина не розраховує. Зачекайте, але я про вас вперше чую. Торік це коли? Влітку Юрка у місті не було. Восени, відповіла дівчина. Ви його не сваріть. Він не винен. Тільки про довідку не забудьте сказати. Дякую. І дівчина поклала слухавку. Чоловік, як дізнався, схопився за голову і, наче скажена тварина, ходив туди-сюди по кімнаті. Нехай одружується. Дитину зробив, а тепер дає задню? Ти що? Викинь собі це з голови. Йому до диплома ще 2 роки. Він сам ще дитина, та й цій дівчинці лише 18 виповнилося. Ввечері син розповів, що вони з Діаною зустрічалися лише кілька місяців, а про те, що вона вагітна, сказала йому напередодні Нового року. Я їй нічого не обіцяв, ми взагалі ні про яке весілля не говорили. Погуляли трохи і розбіглися. Для чого тут діти? Я мовчала, не знаючи, що сказати. Що ми можемо з батьком зробити? Наполягати на одруженні? Який сенс? Син цю дівчину не любить. Та й коли якого чоловіка могли б втримати діти? У нашому випадку все наймовірніше буде так. Молоді одружаться, а потім розлучаться ще до того, як ми зможемо виплатити взятий на весілля кредит. Мамо, я пропонував їй зробити аборт, але у неї резус мінус, потім може зовсім не народити. І взагалі, вона дуже хоче дитину. До чого тут я?
Ти знайомий з її батьками? Буде кому допомогти їй з малюком? Насправді все виявилося гірше, ніж я думала. Діанина мама алкоголічка. Причому запійна, у період просвітлення вона влаштовувалася на роботу, одягалася, стежила за собою, починала активно шукати супутника життя, і кожного нового чоловіка вона представляла як Діаниного батька. Ось я і подумала, що таким чином дівчинка вирішила створити собі нову, хорошу сім'ю, чоловіка, дитину і свекруху з свекром. Вона все прорахувала. Син, як порядна людина, поведе її під вінець, приведе наречену в свій дім, а витрати, починаючи від шлюбної сукні і аж до святкового столу, зрозуміло, оплатимо ми. Мамо, вона з матір'ю взагалі не живе, у неї невелика квартира є, яка від бабусі їй дісталася. Не буду я з нею одружуватися. Ясна річ, що не будеш, втомлено погодилася я. Ти про довідку не забудь завтра. Завези вже їй ту довідку і забудь. Минуло 2 місяці. Діана більше не дзвонила, а ми з чоловіком і сином вдавали, що нічого особливого у нашій родині не трапилося. Якось син запитав: «Мамо, ми той другий телевізор зовсім не включаємо, правда?» «Чого питаєш? Тобі треба, то й вмикай». «Ні, не треба. Хочу Діані відвести. У неї був старий, але зламався. Вчора їздив, допомагав викидати». «Діана? Ти був у неї? А вона народила?» «Так, хлопчика. Олесем назвала». «А схожий на тебе?» Він ні на кого не схожий. Маленький, товстий, лисий, постійно їсть і спить. Син відвіз телевізор, а я постійно думала про цю дитинку. Того ж вечора вирішили ми з чоловіком поїхати до Діани. «Давно пора», – підтримав чоловік. «Вони нехай самі розбираються, жити їм разом чи ні, а хлопчик для нас рідний. Ой, у це важко повірити. У мене вже є онук». Чоловік усміхнувся, а в очах сльози щастя. Перед тим, як їхати, я зателефонувала Діані. Вона здивувалася, але сказала, що буде рада нас бачити у себе в гостях. «Купити щось?» «Якщо можете, купіть памперси», – випалила вона. «Їх завжди не вистачає, а вони такі дорогі». Перед візитом ми заїхали в магазин, купили кілька шапочок, 2 костюмчики, брязкальця, набрали Діані продуктів, бо молодій мамі треба добре харчуватися, а потім поїхали в аптеку по памперси. Перед дверима квартири я зупинилася. «Заспокойся, все буде добре», – заспокоював чоловік. «Подивимося на хлопчика, віддамо покупки і все. Можливо, це буде наша перша і остання зустріч».
Діана виявилася невисокою, повненькою жіночкою з приємним і відкритим обличчям. На кухні вже закипав чайник, на столі стояла тарілка зі свіжоспеченими млинцями. Олесь щойно заснув, тихо сказала вона нам. Ходімо, я вам його покажу. Він уві сні дуже смішно морщиться. Коли я глянула на пухенького рум'яного хлопчика, всі сумніви відразу відпали. Це наш онук. Як дві краплі води він був схожий на маленького Юрка у цьому віці. Той же кирпатий носик, рудуватий пушок на голові, високе чоло. Уві сні він так само смішно ворушив брівками. За чаєм Діана розповіла про себе. Після школи вона закінчила училище і навіть встигла попрацювати перукарем. Знаєте, я на Юру не ображаюся і не маю жодних претензій. Як дізналася про дитину, відразу зрозуміла, що залишу. Ну і що, що я молода, зате у мого сина буде хороша мама. Я любити його почала ще тоді, коли він у моєму животику був. Гладила його, співала пісеньки і розмовляла з ним. «А на які кошти ти живеш?» – запитала я. Отримала допомогу, яку держава дає при народженні дитини. Ви не думайте, мені від вас нічого не треба. Синочок підросте, на роботу вийду. В ясельну групу я його вже записала. У мене навіть є гроші, які я перед пологами відкладала. Знала, що буде важко. І багато не відкладала? Трохи є, 7 тисяч гривень. Залишилося, правда, лише дві, бо я купила візочок і ліжечко, шукала, щоб було все новеньке і недороге. У цей момент закричав Олесь, і дівчина кинулася в іншу кімнату, до малюка. Я почала розглядати кімнату. У куточку стояв накритий старим пледом скрипучий диван. На стінах полиці з книгами, старомодний сервант в іншому кутку. Мабуть, це меблі бабуся придбала ще в роки своєї молодості. Тут повернулася Діана з сином. «Давай ми тобі допоможемо пакети розібрати», – запропонував чоловік. Ми пішли на кухню, але не побачили холодильника. Куди б ми могли покласти продукти? У мене його немає, зніяковіла дівчина. Але нічого, якщо щось швидко псується, я за вікно кладу. Бачите, там ящик спеціальний. На прощання ми поцілували онука, а як тільки вийшли за поріг, чоловік запитав: «У магазин? У тебе картка при собі?» Я кивнула. Ми сіли в машину і поїхали по новий холодильник. Діана мені дуже сподобалася, цілеспрямована, рішуча. Її не зламали ні бідність, ні мати алкоголічка. Не знаю, як далі складеться її життя, але дуже хочу допомогти і стати для Олеся люблячою бабусею, а для неї свекрухою. Ні, не свекрухою, а мамою.